Всім привіт, з вами як завжди Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F1 25, та у нас нарешті Season Break. Я, по-перше, прихеряв з того, що він після якої там 14 гонки, та 14 гонки, а не після 12, там, типу, після половини сезону. Ну да ладно. Якщо ти там до того випустив відео з кар'єру Олівера Бермана, ну теж все мелочь, ну, <laughs> ні хером її вже не буде. Так от, по оновленням, Шарль замовляв оновлення, воно провалилося, на жаль.
Right, I'm afraid to say that we've had a major issue on the production line earlier this week, and the entire development package for the weekend has failed.
В принципі, пофігу, бо тому що наш болід і так нормально їде.
Any redevelopment will need to be ordered from the R&D screen.
Ми майже на рівні з Макларен, там нам міліметра просто не вистачає. А так то, в принципі, ми справляємося зі всім. Нам головне просто виграти Гран-прі Італії, Монцу. І тоді нам, в принципі, цього буде достатньо, типу, можна до кінця сезону нічого не робити. Нам, в принципі, цього було би достатньо. І <laughs> на що нам більше, в принципі, ми ж Феррарі, нам головне виграти домашню гонку і потім до кінця життя жити з цим. Вау, круто, класно, типу, ну так от. Менш з тим, бо тому що сьогодні у нас Гран-прі Нідерландів на трасі Зандворт, одна з найнебезпечніших трас, як на мене, через останній поворот. От тому вона і є одна з найнебезпечніших. Я тут ще постараюся пару кругів без traction control проїхати. Я це потім покажу. Так от, по стартовій решітці. Дві Феррарі на першій і другій позиції, тобто я на полі і Шарль Леклер стартує поруч зі мною. Третій на стартує Макс Ферстаппен, мій головний суперник на даний момент, і Оскар Піастрі. П'ятий Окон, шостий Рассел, сьомий Цунода, восьмий Дуін, дев'ятий Сайнц, 10-й Гаслі, 11-й на стартує Ландо Норріс, 12 на стартує Дід Фернандо Алонсо, 13 Антонеллі, 14 Лоусон, 15 Бортолето, 16 Стролл, 17 на стартує Ніко Хюлькенберг, 18 Олівер Берман і 19 на стартує Айзек Хаджар, та 20-й, тобто останній, Албон зі штрафом. Албон, по-моєму, пройшов в Q2, але, ну, штраф він отримав. По стратегії вирішив поїхати medium hard, бо тому що ризикувати нема чого. Софт в мене зноситься буквально за 10 кругів, і що я потім буду робити ще там 4 круга, я не знаю, то довелося стартувати на мідіумі. По старту гонки у нас Шарль Леклер обходить мене, ну мені в принципі байдуже, бо тому що моя головна задача стримати Макса Ферстаппена, з чим я успішно справляюся після повороту. Шарль Леклер чуть-чуть від нас від'їжджає, я успішну атаку проводжу на Макса Ферстаппена. Тобто я захистив своє друге місце, віддав перше Шарлю, хай собі їде куди хоче, від'їжджає, мені байдуже. Мені головне стримати Макса, щоб проїхав мій суперник Оскар Піастрі. Можливо, скажете, що дурак чи що. Ні, так має бути. Якщо я сказав, що Оскар Піастрі проїхав, значить він проїжджає. Я хочу виключити Макса з нашої з Оскаром битви за титул. Я не хочу боротися з Максом. Він мені в 24-й формулі програв, 22-й формулі програв, 23-й формулі я йому програв. Але то тільки на один сезон, то буквально на перший, там в другому сезоні вже я виграв.
Так що, Макс, тримайся від мене подальше, бо тому що мені не цікаво з тобою ганяти. Давай в наступному сезоні будеш боротися зі мною за титул, а цього сезону у мене плани на Оскара. Ну так от, поки що я стримую його доволі таки успішно. Я йому грію його софт, що найголовніше. Якщо він їде за мною, то означає, що в нього швидше зношується резина, гріється і тому подібне. У нього там буде більше 100 градусів на ту резину, якщо він буде постійно їхати за мною. А у мене резина буде, ну скільки градусів, 90 може. Через те, що я люблю її так позношувати. Але, до речі, про сетап на цю гонку. Доволі таки він не є поганий. І він мені подобається. Да, машина трошки твердо управляється, але я це контролюю тим, що у мене знос резини дуже низький, так що все по кайфу. Ну так от, моя головна задача на гонку — стримати Макса, відправити його куди подальше від топ-5 і дати якимсь чином Оскару Піастрі ще проїхати вперед, щоб нічого там не сталося. Бо тому що ми з Оскаром будемо в плюсі, а я буду пердіти і радуватися. Ну так от, менш з тим. Оскар Піастрі поки що тримається на четвертій позиції, я тримаюся на другій. Я спеціально залишаю Максу місце для входу в поворот, і я попадаю в зону ДРС, і я стараюся його ще більше тормозити, тим самим ще собі вигідно не роблю. І Максу, і собі, і Шарль Леклер від нас від'їжджає, а я ж тут в тому повороті так атакую Макса! А в тому повороті так небезпечно атакувати, що може закінчитися двома смертями. В прямому смислі цього слова, в тому повороті може статися дві смерті, якщо хтось почне атакувати. Я ризикнув, ніхто з нас не здох, так що все чітко, може продовжувати ганяти. Так от, третій круг, я все ще продовжую стримувати Макса, але за рахунок цього до мене під'їжджає Оскар Піастрі, але від'їжджає Шарль Леклер. Ну мені, я ж сказав, байдуже. До того ж, у Шарля дві зупинки мають бути. Тобто, Шарль розуміє, що софт не витримає. Да, хард би там міг би витримати скільки? Ну, 22, напевно, круга. 23, ну нехай. Нехай 23 круга, ну 24 круга, от прям край, скільки мав би витримати хард на цю гонку. Шарль міг би поїхати з одним стопом. І Макс, до речі, так само має їхати з двома стопами. Тобто, я його стримав, я йому не дав розігнатися, від'їхати. Тим самим він би потім міг би фінішувати там четвертим, третім. Я йому зразу дав поняти, що я настроєний дуже серйозно, дуже я злий на цей вікенд. І я хочу його проганяти з битви, тому що він мені тут нахер не потрібен. Ну, уже до п'ятого кола Оскар Піастрі нарешті до нас під'їжджає. А через те, що Оскар Піастрі вже поруч з нами, то мені, в принципі, немає за що переживати, бо тому що Макс Ферстаппен вже має зношену резину, прошу зауважити, і прогріту резину, а в мене вона просто прогріта, і вона зношена так чуть-чуть, буквально капельку.
Так то можу сказати, що Максу ми запороли гонку. Я минулого відео попереджав, що я йому в Нідерландах жити не дам, за те, що він мене, по-перше, обігнав в чемпіонаті, а по-друге, за те, що він вмішується в нашу битву. Я йому тут даю поняти, що він недостойний з нами боротися. Хай бореться з ким попало, але не з нами. То є наш титул, то є наша битва. Ну ні, ну титул буде мій. Напевно. Так от, Макс не тупить, він не є тупий. І він допомагає своєму напарнику Юкі Цуноді, щоб той поміг йому розібратися з нами. Юкі попадає в зону ДРС, я без зони ДРС, Оскар Піастрі мене проходить, а Макс Ферстаппен не встигає, Юкі там взагалі десь в секунді від нас. Так що не сильно працює план Макса. Я, до речі, продовжую атакувати, щоб він мене не трогав, щоб він нічого зі мною не робив, щоб я його просто послав і на тому все. Но на 12-му колі він вже, до речі, зробив свій стоп на 11-му. І на 12-му заїжджає Шарль, який ставить собі софт, новий, свіжий. Я, до речі, випадково, це от, як його, ну, коротше, випадково торкаюся Оскара. А, до речі, план Макса не спрацював, то просто повний провал. Юкі більш ніж в одній секунді від нас, тобто в ДРС-зону він ніяким чином не попаде. Резина, до речі, на 13-му колі почувалася ще більш-менш нормально, що, до речі, дуже дивно. Ось цього я реально прихерів, що резина у нас просто чудова на цю гонку. 16 коло, да, вона вже була сильно поношена. За 3 круги вона там почала сильно-сильно зношуватися. Ну, а сам факт, що резина витримала, і я цим повністю задоволений. Так от, роблю я свій стоп, і я заїжджаю в бокси. Оскар, правда, зробить через 4 кола. Но невідомо, що може статися за ті 4 кола. Safety car, red flag, все що завгодно. Я, до речі, вирішив відключити цей Pit Release Assist, і я швидше виїхав з боксів. Я приблизно тут зараз секунду відіграв. Приблизно я відіграв секунду, ніж з цим помічником. Тож, і хто теж його має включеним, обов'язково виключайте, бо тому що вам то пригодиться. От мені пригодилось, я швидше виїхав з боксів. І попереду Юкі на кілька секунд. Я там, по суті, мав би виїхати від нього там скільки? 2,1, 2,2, но було 3 і більше. Так от, я вже до 20-го кола підібрався до Норриса і Рассела, я їх починаю обходити. А от Оскар Піастрі за рахунок зношеного харда, він же їде помаліше. Тобто що? Правильно, Оскару Піастрі вже потрібно робити бокси. Він поїхав в бокси. Але на 21-му колі я помиляюся поруч з Норрісом, який буде допомагати своєму напарнику проїхати. Шарль Леклер, до речі, знову на пів один, але у нього має бути ще один обов'язковий стоп. Обов'язковий. До речі, Макс Верстапен там щось тримається на сьомому місці. Ну і все одно сьомому не фінішує, так що добре. Ну, як добре, то погано. Так от.
Норріс старався мене по чуть-чуть стримувати. За рахунок цього Оскар Піастрі на своєму свіжому мідіумі до мене старався під'їжджати. Але то є така мелоч, знаєте, я ж все одно буду триматися до кінця гонки поруч з Оскаром. Його мідіум рано чи пізно зноситься, а в мене хард буде на голову вище через пару кругів буквально. От буквально пару кругів у мене хард буде на голову, то й на дві вищий. Так от, 21 коло, і це коло для стопа Ландо Норріса. От він зрулює на пітлейн, я стараюся побільше від нього взяти брудного повітря. І сильно воно мені не помогло, на жаль. Так що дарма старався. Но на 30-му колі до мене тишком-нишком підікрався Оскар Піастрі. Тобто зараз буде битва за не тільки перемогу, зараз буде битва за те, щоб Оскар Піастрі якби зміг пройти і Макс, і мене в списку кар'єри, але мене він ніяким чином просто не пройде, бо тому що він там буде мати скільки, приблизно 8 очків до мене і, можливо, одне очко до Макса, якщо той фінішує шостим. Тому я сильно-присильно хотів, щоб Макс не фінішував шостим, а фінішував там 10-м, дай Бог. На своїй домашній гонці. Я казав, що я йому ту гонку запорю. Фанати Макса не обіжаються, але я казав ще в Бельгії, що я йому ту гонку запорю. Ні, навіть не в Бельгії. Да, я в Будапешті казав, що я йому цю гонку запорю. Треба було мене слухатися. Так що не обіжайтеся. Так от, 36 коло останнє. У нас з Оскаром починається саме остання битва. Ну, битва після першого повороту закінчиться для мене неуспішно. До речі, Макс все-таки шостий. Ну, Бог з ним. А Шарль, до речі, зійшов. Там ще Габріель Бортолето зійшов і там розвертало Гаслі. Ну не було ніяких сейфті-карів, нічого не було. Я не знаю чому. Ну да Бог з ним. Так от. Оскар Піастрі тримає мене якось позаду, поки що. А я стараюся проїхати за ним, от колесо прям в колесо старався. Тут я, до речі, обісрався. Я подумав, що він зараз розвернеться, вже такий збавляє газ, готовий тиснути на тормоз. Ну ні, Оскар вирулив, мене налякав. І що він зберігає перед останнім поворотом свою першу позицію. Ну от, зараз буде передостанній поворот, той самий. І той самий поворот, в якому не можна ні в якому разі атакувати. І я включаю зону ДРС, включаю ІРС, но ІРС я включив занадто пізно. Я не встигаю догнати Оскара, але пофіг, бо тому що я до сих пір залишаюся на першому місці в особистому заліку. А Оскар Піастрі поки що далі третій чи другий. Ну, зараз побачите, не треба монтати просто відоси, типу, від початку до кінця, що дарма то все озвучую, чи що. Так от, Водій дня Ландо Норріс, який відіграв з 11-ї позиції до 4-ї, молодець. Ладно, тут без спорів, Ландо Норріс молодець. Але ви замітили, що Ландо Норріс за цю кар'єру щось, по-моєму, один чи два рази був на подіумі і на тому все. Чому так? Я не знаю. Ну, Оскар дуже успішний тут, но Ландо Норріс такий безуспішний, такий немічний, таке враження. Я не знаю, що, чому, як, що. Не моя, коротше, справа. То вже справа Макларен, кого вони там чемпіона хотіли вивозити. Бо тому що це не від мене там залежить, це все залежить від Оскара, від Ландо. Ну, хто показав сильний фініш, напевно, на старті, то і буде далі таким. Така, напевно, логіка Макларен. Ну, мене це не цікавить. Мені головне, щоб я виграв цей титул, а Оскар Піастрі його програв, Макс вибув нахер з нашої битви, і на тому все. Щасливий хеппі-енд. Так от, ми вливаємося шампанським на подіумі і все в тому дусі. Так от, давайте подивимося на результати гонки. У нас вибув Шарль Леклер, дуже шкода. До речі, підвищив я вже свій level до 40-го. Ну, як level? Це от пас. Ну, коротше, ви поняли. У нас Андреа Кімі Антонеллі міг би ще бути в топ-10, но Халк йому завадив, по-моєму, Халк. Так от, в особистому заліку Оскару не вистачає одного очка, щоб пройти Макса. Максу не вистачає 7 очок, щоб пройти мене. Тобто ми зараз троє в боротьбі за титул. Троє. Но Макса ми повинні з титулу, ну, з боротьби за битву, ой, титул вибити. Так що, до речі, да, от Ніко Хюлкенберг заїхав на 10-ту позицію. Так от, дякую, що ви дивилися цей відос. Всім дякую за перегляд і, ну, всім па-па.